Молилися спільно. Українці та поляки сьогодні вшанували пам'ять вояків, які полягли під час Першої світової війни. Молебні українською та польською мовами відправили на цвинтарі Орлят та на могилі вояків Української Галицької армії. До Львова приїхало декілька десятків поляків, представників інтелігенції та духовенства.
Szczególnie w Dzień Wszystkich Świętych, w dzień, kiedy wspominamy zmarłych, wszystkich zmarłych, zmarłych polskich, ukraińskich, ta modlitwa jest tym bardziej ważna.
Сьогодні, у день, коли ми вшановуємо всіх святих, всіх померлих і польських, і українських, ця молитва є дуже важливою, але повинен сказати, що в час дискусій, коли в Україні відбуваються вибори, важливо, що ми знаходимо час та відкриваємо серце для молитви, і це є найважливіше.
Ale muszę powiedzieć też, że w czasach, kiedy jest dużo zamętu i, i dyskusji, trochę też po wyborach w Ukrainie,
До пам'ятних знаків люди поклали вінки із національними стрічками та запалили лампадки на гробівцях. Спільна молитва, за словами організаторів, це готовність обох сторін до взаємного прощення, міжнаціонального примирення і готовності будувати спільну нерозділену Європу.
Той факт, що ті люди, ті воїни воювали одне з одним, тут, на цьому місці, ми подаємо одне одному руки і дивимося всі разом у майбутнє. Це якась велика духовна трансформація. Це є те, без чого не можна йти в, у, у майбутнє.
Поляки та українці вшановують пам'ять своїх героїв щороку першого листопада.